двадцятого січня відбудеться інавгурація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Попередньо він обіцяв, що максимально сприятиму якнайшвидшому завершенню війни в Україні. Чи довіряють його обіцянкам містяни, дізнаємось за мить.
Це лицеміри. Європейські лідери, вони обіцяли, вони підписали. Я думаю, з ними треба трошки жорсткіше розмовляти. Вони підписали, ми відмовились від атомної зброї взамін за те, що вони нам гарантували безпеку. І що тепер ми маємо? У нас діти гинуть на кладовищах. Треба пожорстче з ними говорити. У нас є лабораторії, можна почати знов роз- розробляти атомну зброю. Тоді вони активніше віддадуть зброю. Вони гарантували безпеку, вони нам обіцяли, я їм не вірю.
Вон слухайте, Трамп поможе нам чи ні, як ви думаєте? Ні. О, бачите? Не знаю. Чесне слово, не знаю. Я хотіла б, хотіла б, а не можу сказати, бо не знаю.
Не вірю. Нікому. А кому можна вірити? Хіба можна було Україну так знищити? Хіба можна так? Стільки людей погибло. І я їм, як можна їм вірити? А я взагалі з Бахмута, і я осталася без нічого. У мене нічого немає. Просто города немає і все. А мені сімдесят вісім років. І не вірю в те, що навіть мені що-небудь дадуть. Теж не вірю.
Він людина непредсказуема. Може говорити одно, а робити друге. Так, як сказати, тут двозначно треба його. о, і- і- Тут треба так дивитися, в якому настроєнні він ще буде.
Поживемо, побачимо. Зараз вірити нікому не можна.
Ну, важко передбачити. Він такий людина, ну, не, як сказати, <laughs> рішуча, але в різні сторони, тому я не можу нічого сказати.
Ну, хто такий Трамп? Що він має рішати, завершиться війна чи ні? Не знаю. Не думаю. Все зависит, наверное, от нас.
Вы знаете, наверное, так. Я п- доверяю. Нам бы, аби нашу территорию не захватили дальше. И вообще хочется, чтобы наступив кращий е, час і не було війни. І хочеться перемоги, чесно говоря. Уже у нас стільки пацанов загинуло, скільки інвалідів. То хочеться, що може щось зробить, тому що Бан- Байден нічого не робить в сущності. А наші тільки обіцяють. Да і все, такі справи.